Буде єдина небесна, буде єдина це слава, буде єдина це царство, буде єдина це правда, слава, слава. Всім привіт! Це Андрій Аномак. Я сьогодні хотів ре- розказати о такій темі. Бог мені завжди каже: "Андрюх, розкажи істину про, ж- про їжу". Бо Тому що дуже багато християн їдять свинину. І це гріх. Чого я розкажу по правді чесно. Як Бог створив цей світ, Господь Бог наш, Він поселив Адама і Єву в саду. І, і Адам і Єві сказав: їжте всі ці фрукти, яблуні, все, що населяється, не їжте цього дерева. І Адам і Єва тоді не- навіть м'яса не їли. Вони їли тільки фрукти, овочі і все, що на небі, все, що, то есть, все, що, все, що на деревах і все, що на землі. Ну вони не їли того фрукта. Потім змія сказала їм, що ви побачите, якщо з'їсте той фрукт, який він добрий, який він сочний, який він, ну, смакота. І в- а Єва спробувала той фрукт і дала своєму Адаму, і вони скуштували. І вони цим першим гріхом, як кажуть, согрішили. І так само і в нас в цьому житті, так само ми грішимо, бо тому що нам Ісус, Бог нам с- ск- Бог на- с- сказав Ною: їжте по сім пар чистої, беріть на ковчег, і по дві пари грязної. Тобто по парі, по двоє беріть грязної і беріть по семеро чистої. Бо якщо вся водою була земля затоплена, то не було що їсти цим Ною і його синовлям і дочам. Вони не їли грязної, ой, от, ху- не їли грязних тварин, отак от. І тому що вони тільки взяли по одному, щоб виду грязної тварини, а по чистій по, по семеро взяли. Бо тому що щоб було, щоб і назад, щоб їсти, що було. Далі. Я розказую, в чому суть цьому гріху далі. При, коли був Мойсей, Мойсею теж Ісус Бог дав: не їжте тої і тої їжте заповіді. Заповіді. Істинним християнам що тоді Бог давав у пустелі? Він давав манну кашу. Християни, я маю в виду ці євреї, вони почали жалувати, що їм Бог не дає м'яса, і вони що в- як були це в Єгипті, і вони їли постійно м'ясо, і вони просто жаждали. Потім Бог почав куропаток давати. Потім вони почали, ці євреї, вони почали боліти, страждати, деякі вмирати. За чого? За м'ясо. Тому що Бог Адама і Єву створив, щоб ми не їли м'ясо. Он в чому проблема. Спросите ви: "Андрюха, ну що ти, що ти мелиш ото?" Як мені підписчики скажуть, от питання, от всі болячки от чого йдуть? От м'яса.
От прям, я не кажу, що їжте, не їжте м'ясо. Просто я вам кажу, що їжте, як кажуть, хто, що Бог же ж знає краще наше тіло. Бог наш розум знає краще, що нам їсти, що нам не їсти. Чого Бог сказав: їжте рибу з лускою, а без луски не їжте? Чого тварин сказав: ті, хто пасеться і жуйку жує, їжте? І чого Бог сказав, чого именно не їжте? Давайте спочатку і про рибу, і про раків. Вся риба без луски, вона жирна, вона смердить, вона недобра. Я добре пам'ятаю, як я сам їв без луски. Вони вообще ніякі, не жир сплошний, вони недобрі, фу, вона гадость. Раки, в раках вообще м'ясо ноль, вообще, я не знаю, вони їдять всяку тухлятину. Хіба Бог дав би своїм дочерям, своїм синам: їжте, їжте цю гадость, не їжте реально свинину, чого не можна їсти? Бо вона не пасеться, вона жуйки не жує, їй вона швидко перетравлює, вона всяке гамно під'їдає. Я ще не бачив, що тут в лісах кабани їдять. Що вони їдять? Какашки їдять. Чого Бог заборонив їсти? Бо не їжте цього, тому що вони їдять грязну їжу. Свині є свині, свиня не буде тобі пастися і їжу добру їсти. Вона їсть всяку гадость. І Бог же ж більш розумніший. І давайте я буду вам искренне розказувати, що мені Бог Святий дає по суть вловить і вам розказати. Суть в тому, що ми, як кажуть, наше тіло — це наш храм для Духа Святого. І як мені Бог сказав ві сні, як определить, як ви определяєте людей від вовків і від овець? Бо тому що Ісус Христос пастир овець, а сатана пастир вовків. Бо тому що тільки вовки нападають на овець і хочуть ну, загризти, з'їсти. Далі я вам розкажу. Тільки вовки їдять всяку падаль, всяку гниль і всяке отак. А овечки тобі в житті не будуть їсти всяку гниль, всяку падаль, бо тому що вони пасуться тільки на пастбищах чистих. І вони їдять тільки чисту їжу. Отак от. Ісус Христос же ж не дав, Ісус Христос як був на цьому світі, Він не їв тобі свинини, Він не їв всяких раків, не їв рибу без луски, бо тому що знав, що це гадость. От що воно з себе представляє. Якщо ви їсте чисту їжу, ви Богу доказуєте, що ви чисті. І Святий Дух може легко у вас ходить, тому що ви чис-, чисті духом, чисті їжею, чистим серцем. Бо тому що Царство Небесне може тільки війти ті, хто чисті серцем, чисті тілом, чисті душою. Бо тому що душа чиста, це тому, що як не робіть Не грішіть перед Богом і жийте чистим життям. Кажу, чиста душа. Далі, чисте тіло. Тіло не буде тобі споживати грязну їжу. Воно чисте тіло стає. Серце, воно тобі не буде погане. Де чисте серце. Я вам доказую то, що от Бога люди, як я опитування провів, ті, хто їсть падаль, я кажу, вони й матюкаються, вони й курять, вони й п'ють, вони й блудять, і вони їм не до Бога, хто їсть свинину і всяку гадость. Ті, хто не їсть такого, вони живуть праведним життям. Отак от. Бо видно, що вони не, не вовки, вони овечки. Кажу вам искренне, не їжте. А по-друге, навіщо ці всякі учені, всякі книжники, отакі книжки пишуть, що можна, що не можна їсти. Для чого це все? Бо тому що наше тіло це храм душі. А якщо ми їмо свинину, ми доказуємо, що ми грязні, ми нечисті, що ми їмо це. І кажуть, причастя робимо. Я кажуть, а скажу по правді чесно, мені деякі християни пишуть, отак, що тільки серце чисте. Андрю, повірте мені, серце це орган. Щоб було чистий орган, треба чиста їжа. Бо тому що якщо їжа грязна, серце кровоносні судини забиваються, і воно стає жирне, як кажуть, це серце. Воно дуже пере... важко перекачує. І по-друге, подумайте логічно. Я як дуже помічав дуже часто, віруючі люди, віруючі правильно їдять, і вони, ну прям, знаєте, вони як сіяють. Їхнє тіло набагато яскравіше виглядає, наскільки охайніше вони виглядають, ніж ті, хто їдять все подряд. Навіть в Біблії написано про тих одних, як ото із, то одні Єрусалим спалили, я маю в виду євреї усіх там попалили, город все знищили, і ще ж позабирали цих в раби, я маю в виду для тих, що освіщали цих богів нечистих. Їм їх годували цих всяких свинину і всім подряд. Ті, хто їли свинину, то вони були такі негарні, тупі, як свиня, реально, свиня є свиня. Отак от. А ті, хто їли чисту їжу, вони і мислять искренне. Вони правді. Кажу, ребята, мені важко на це все балакати. Тому що тільки Бог, бо Ісус Христос, живіть як Ісус Христос, не вірте цим всяким християнам, бо тому що дуже багато лже християни. Вони просто тобі просто притворяються, що вони искренні християни. Вони просто лгуть, отак прям реально лгуть. Їм просто кажеш правду, їм та правда, ну воно вона тошнить, бо видно, що не волки, вони не прав... неправильні.